З усіма, хто їх потребує. Про це далі кореспондентка ТСН Аліна Лісова.
Танцювати, займатися спортом, плавати і навіть водити машину.
Я кажу, я, до речі, на протезах. Він, знаєте, дивна реакція.
Пройти крізь пекло.
Тут майже все горіло, вся колона була в вогні. Починає зразу бігти багато крові і розбиває каску.
Вистояти і тепер мотивувати інших.
Я був налаштований тільки типу, вперед і до перемоги йти.
З Данилом ми знайомимося у протезному центрі.
Добрий день.
Аліна.
Данік.
Він соціальний менеджер і про протези знає абсолютно все, бо донедавна і сам був тут пацієнтом.
Тут ми можемо побачити куточок реабілітації. Ось сама майстерня виготовлення протезів. Коли пацієнт приходить отримувати протез вперше, ми робимо зліпок його культі, далі ставимо його на ось такий вакуумний апарат. Ось ви можете побачити, зараз стоїть. Це буде робитися постійний протез. І людина вже зможе ходити, якщо гарно буде займатися, то й бігати.
Тривалий процес реабілітації, перші кроки та спроби навчитися управляти біонічною рукою. Усе це пройшов сам Данило. Новою реальністю, в якій став жити після полону, ділився у Тік-Ток, і там має чимало прихильників, які вражені його відвертістю, постійними експериментами з протезами і корисними лайфхаками. Позитив і безмежну енергію – це те, що одразу відчуваєш, коли починаєш з ним спілкуватися. І цією енергією він заряджає всіх довкола.
Коли він десь якийсь незамотивований, і важливо повідомити людину, що я на протезах. Він, знаєте, дивна реакція, такі, да, здивовані дуже, тому що непомітно. Давайте покажу. Це вже, до речі, не перші протези. Хлопці, вау, блін, це результат, і вони розуміють, що є до чого старатися. Секрет невеличкий, <laughs> який я потім відкриваю, якщо потрібно.
Данилові 22. Він народився на Житомирщині, там навчався, ходив у музичну школу, грав на різних інструментах. Про військову кар'єру не думав, але коли настав час обирати виш, пішов туди, де вже навчався його близький друг – у військову академію.
Піхота, думаю, нормально. Та й так обрав свою я професію. І за півроку я вже зрозумів, що я хочу, щоб це була моя основна професія, я хочу служити до пенсії і розвиватися в цьому напрямку. Взагалі в мене були такі бажання, як стати генералом.
Лютий 22-го. В академії на суботу 26-го був призначений випускний, але все сталося без офіційних церемоній. І наступного дня, вже як заступник командира взводу, Данило вирушив на Київщину.
Наш батальйон по трасі Київ-Житомир. Виконували різні задачі, робили опорні пункти, Зупинялися в різних населених пунктах, щоб робити оборонні лінії, щоб зустрічати колони.
7 березня. Це день, коли, каже Данило, втратив багато побратимів і був поранений сам. В селищі Дмитрівка поблизу Бородянки його підрозділ потрапив у засідку.
Осколки від якогось удару з танчиків розбили мені каску повністю, отримав сильну контузію. Один з осколків по моїй машині так само прилітає, мені розбиває ліву кисть і на правий палець один пошкодило. Я ще вдалі веду бій, мені прилітають осколки по ногам, я вже дуже сильно почав втрачати кров. Я прям почув от гарячий потік крові по ногам.
Йому вдалося вибратись з бойової машини у повній темряві і майже непритомному відповзти подалі від дороги, де йшли бої.
Це вибухи, це стрілянина, я вже без зброї і вже взагалі не можу вести бій. Я розумію, що в мене вже мало часу, тому що я втрачаю кров і мені треба хоча б десь зупинитися, перемотатися. Я зміг пробігти десь два двори, зміг дойти в тому дворі до якоїсь коморки, і я просто там відключився одразу.
Ту саму дорогу, де підрозділ Данила потрапив у засідку, і шлях, який він поранений і під звуки щільних боїв подолав перед тим, як дістатися комірчини, де пробув наступні 2 доби, він нам ще покаже. А поки про те, як потрапив у російський полон.
Кілька днів москалі ходять по дворам, шукають, там двері в домах виламують і добираються вони до цієї коморки. Одразу показали, хто вони такі, стирили берці, почали розривати всі мої підсумки, той же окуляри мої тактичні міряє, той же берці мої вдіває, ну як мавпи, настільки це для мене дуже було жорстко. І теж спілкування почалося з того, що где НАТО, где Америка, і в такому дусі. Вони з такою певністю то говорили, вони так були впевнені, що я якийсь американець, що я щойно з бази НАТО. З цієї коморки вони мене перенесли в двір, де їх командування було, кинули якийсь матрас на землю і мене туди поклали, і в наступну добу я був на вулиці.
Після допитів і погроз вбити його тяжко пораненого відправили у Білорусь. Данило згадує, це були темні і холодні підвали закинутих будівель, де він дістав і сильні обмороження. Далі разом з іншими полоненими їх переправили до Росії.
Це був Рильську цивільна лікарня. Нас там оглядав лікар, я з ним говорю, можете хоч типу, на день мене затримати, щось зробити зі мною? У мене рука вже смердить трупаком. Там цей лікар мені зробив ампутацію кисті, відморожених пальців, на правій руці.
То він сказав діагноз, що треба тільки ампутувати.
А там вже не було що спасати, якби повністю все мертве і я вже сам це якби розумів, то я сильно не розстроївся. А я нікуди не спішив, насолоджувався українським повітрям, дивився, як літають лелеки, дивився на наше небо, дихав.
Так Данило описує свої перші хвилини, коли після 2 місяців російського полону повернувся в Україну. Його одразу доправили в лікарню.
До хірурга. Тут розумієш, Вже не можна буде спасти ноги. Кажу, блін, що ти мені стелиш коли понімаю? Ну, я дуже такий реаліст, знаєш. І мені було добре з того, що я живий. Отримав перший телефон, мені привезли рідні, написав протези. Побачив, хлопці бігають на якісь змаганнях. Я більше не дивився. Я знав, у мене буде все типу, так само. Я до цієї теми не вертався і сильно якби не грузився.
Але ж як вдалося все рівно знайти в собі оцю таку силу, мотивацію?
Та якось я її і не втрачав. <laughs> Вона завжди була.
Село Дмитрівка Бучанського району. Нині тут вирує життя, і чи не в кожній людській оселі ось так вільно розвівається синьо-жовтий стяг. Але досі щілини у парканах, посічені стіни будинків і розстріляні дерева нагадують про страшні дні боїв навесні 22-го.
Ми йдемо в той же останній, як то кажуть, поворот, куди ми повернули, на ту вулицю, де ми потрапили в засідку. Покажу, де був блокпост, де техніка стояла, де була моя позиція. Ну і ось ця вулиця.
Досі ще побиті будівлі.
Ага. Ми пересувалися туди. Коли ми вже там вперлися в блокпост, нас ззаду закрили технікою і, коротше, виходить, спереду, ззаду розстрілювали і з боків нас. Тут наші машини були. Тут на цій вулиці багато хлопців загинуло. І ось десь тут вже, правда, все заросше. Я навіть коли перший раз приїхав, я не одразу впізнав це все місце. От там буде той дерев'яний забор, який я перелазив, завдяки якому я зміг і вилізти взагалі. Може, навіть якийсь шматок каски знайду своєї.
Порослою бур'янами місциною ми блукаємо досить довго. Данило все намагається знайти тут хоча б якусь згадку про той бій.
Ну, штани ще когось. Це когось з наших пациків. Але ніби не простріляні, не знаю. Ні, трошки побиті. Да, і ось цей забор. Я його відігнув, туди я впав. Це момент того, як я вижив. Тому що якби я не вийшов, я би нахватався би ще осколків. І не факт би, що я вже витримав.
Сюди Данило приїжджає щороку. Каже, аби вшанувати усіх полеглих побратимів і зустрітися з новими друзями, яких тут знайшов, коли повернувся з полону. Знайомить з ними і нас.
Хазяїн!
Володимир – власник кінного клубу. Саме до його двору, тікаючи від росіян, тоді вдалося дістатися пораненому Данилу, де він і сховався в одній з комірчин. Сам господар, що тоді діялось у його обійсті, не знав, адже брав участь у боях у сусідній Бородянці. Що наробили окупанти у його домі, побачив вже згодом.
Тут нічого не було, все було зруйновано, все було спалено, ні будинків, нічого не було. Коні були, які побиті осколками, а були такі, які побиті пульовими. Холка, от все прострелено пульовими було. Було неприємно на це дивитися.
Володимир каже, окупанти навмисно знищували його домівку і вбивали улюблених тварин.
Я з 14-го року в полку Азов, поэтому Доброжелатели сразу подсказали.
На.
Палилося потім все показово.
Нині Володимир намагається відновити свій клуб. Колись коні йому самому допомогли відновитися після поранення на Донеччині. Тепер хоче допомагати і іншим військовим. Отже, Данило тут не вперше.
Ну, ви знаєте, да, повністю історію Данила, як що.
Да.
І от що можете сказати як військовий про військового?
Постійно розказую всім. Людина приїхала, така на позитиві, а все класно.
Оп-оп-оп.
Ми просто, він зарядив нас дополнительною енергією. У мене всі друзі знають цю історію. Він молодець, він стремиться до своєї цілі, і в нього все вийде. А перше, я ж говорю, він не падає духом.
А я за таких, як Володя. Не міг я кидати ту справу, яку ж вони почали в 14-му.
Добрий.
Привіт.
Вікторія ще одна знайома Данила. Має чимале господарство кіз, усіх одразу нам показує.
Акуратно, тільки до Стаськи не підходьте, бо вкусить.
І ділиться своєю історією, як пережила окупацію і чому змушена була лишитись тут.
Це козочки, вони всі пішли б на м'ясо. Вони були кітні, тому ми залишились.
З Вікторією, як і з Володимиром, Данило познайомився уже після полону. Хоча вона чула про нього ще тоді, у березні 22-го.
Сказали, що от хлопчика взяли в полон і прозвучало ім'я Даніїл. У мене племянник Даніїл, і він теж учився воєнному етому, як і Даніїл. Коротше, і я коли я проходила, я просто проходила мимо. І я затормозилася, тому що я не знала, де мій племянник, що з ним, а вони одного возраста, повністю все. От наскільки все склалося, ви собі не уявляєте. Я вже потім дізналася, що він мельник, як мій племянник.
Вікторія каже, просила, щоб її пустили до пораненого, аби надати медичну допомогу. Однак росіяни відмовили.
Так вони ж тут усіх уложили. Дань, 26?
Ну, з тих, що розстріляли, так.
26. Ну я давай їх просить, давай їх уговарювати. Говорю, хлопці, ну він же хлопець, молодий, 19 років. Навіщо вам його розстрілювати? Каже, що типа, ми його накололи, якщо він до завтра до утра дотягне, не стече кров'ю, так він сказав, то значить буде жити, поїде на Білорусію.
Які взагалі от емоції в тебе зараз, коли ти це все згадуєш і стоїш на цьому місці, де це відбувалося?
Емоції відсутні. Ну, немає. Це вже пережитий досвід, я вже давним-давно з ним ділюся.
Які мрії?
Виграти, <laughs> виграти і все, більше ніяких мрій, щоб ми були вільними. Бажано взагалі, щоб Росія зникла. Це було б теж дуже добре. Але мрію, щоб у нас була нормальна країна, щоб наші діти не росли в таких умовах. Знищити совків цих клятих, які промивають людям мізки і селять туди тільки зло і огиду, і ну, нічого хорошого. Про це я мрію. Мрію, щоб всі були щирими, хорошими. І думали про щось більше, як не про своє пузо.
Це такі мрії.
Єдине, що засмучує Данила, це те, що через ампутації не може повернутися на фронт. Але в нього вже є плани. У майбутньому хоче стати військовим психологом і бути корисним тут. Бо на своєму ж досвіді переконався, як іноді складно впоратися самому і як важливо, щоб поруч були ті, хто підтримує. Аліна Лісова, Валентин Шилко, Андрій Колісник та Віталій Гурнак. ТСН 1+,1 Марафон. Єдині новини.